Загалом, на твою думку, це, типа, перемога чи це програш? Що це взагалі? Як це? Ну, тобто, люди шукають зараз
В цій історії є, на мою, ну, скромну думку, та, тобто є дві сторони. Та? З одного боку, в Україні ніколи не було великих інвестиційних угод, які прив'язували її до Америки.
і таких партнерів.
Ніколи не було. Тобто кілька разів там пробували великі якісь американські фонди чи корпорації сюди заходити.
Приватні компанії. Shell, пам'ятаєш, 2013 рік намагався скраплений газ.
Я це маю на увазі, і це, і інші. Тобто, але тут нічого якось не вдавалося. На рівні от двосторонньому державному, коли, ну, по суті, держави виступають гарантами такої величезної за обсягом інвестиційного проекту, нічого подібного не було. Та? І не так багато країн в світі мають щось подібне. Та? І тому це таке партнерство, якщо воно реально стане партнерством, а не закінчиться там на рівні документів, заяв і всього іншого, це потенційно дуже велика історія. Якщо вона вдасться, це буде, ну, реально може стати такою одною з епохальних речей.